Сонечко, сонечко ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатись чим щодня. Усмішку людям треба мати. Доброго ранку! Усіх привітати! Що за диво? В садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла. Правильно зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються. Річки Озера покрилися кригою, а дерева заснули, навкруги лежить сніг. Сьогодні до нас в гості завітав сніговичок і підготував для вас цікаві завдання. Ну що, рушаймо? Дітки, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча. А що зима робить? крутить, морозить, щипає лютує, дме, січе, мете, сипле, а скільки місяців має зима? Давайте пригадаємо. Рік завершити прибуде У снігах старенький грудень. Снігом сіє в новий рік бравий січень січовик. Вслід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. А ще Зима принесла з собою зимові явища. Давайте разом з сніговичком відгадаємо, які. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова. Так, метелиця. Росте вона холодною зимою. Росте. Додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це? Так, бурулька, зим настало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі і за щічки щіпле хтось. То прийшов дідусь мороз, зірка сніжно біла. На рука в мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це? Так, сніг. Скрізь зима. Та що це? Сон? Сад цвіте, гука Антон, білий цвіт на калині. Та ми знаємо, що це Іній Рушаймо далі. Сніговичок підготував для вас чистомовки. Ма, ма, ма. Прийшла до нас зима. Ло-ло-ло Кучу гури на мело. М. Ем, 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 саночки візьмем. Дем дем, дем. На гірку підем. Ам, ам, ам. Ой, як весело нам. У білій шапці пуховій у ранкову пору зимозимонька прийшла і картину принесла. Подивіться уважно на малюнок, що діти роблять, які бувають зимові розваги. Так, вони катаються на ковзанах, на санчатах. Катаються на лижах, ліплять сніговика, граються у сніжки. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад, веселий світаночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема, заліз в копичку зайчик і солодко дріма, мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни, в барлозі спить ведмеди, солодкі бачить сни. Сніговичок вам каже до побачення та до нових зустрічей!